Унікальний ART-PICNIC відбувся у столичному ресторані «Прага». Організатор – благодійний фонд Наталії Коваленко Foundation. Головна мета – об'єднати друзів, волонтерів, акторів, музикантів, спортсменів та медійних особистостей, щоб висловити подяку за їхню підтримку та допомогу.
Подякувати один одному, тому що кожен із нас закладає дуже багато свого часу для того, щоб нашій країні було легше, так би я сказала. І тому ART-PICNIC – це перш за все майданчик для наших друзів, майданчик для спільноти, щоб ми могли подякувати один одному, а ще для того, щоб ми змогли зробити добру справу. Ось на сьогоднішній день ми збираємо для сім'ї Гавриленка. Він зараз на передовій, військовослужбовець, а його сім'я, дружина, вона сама медикиня, і вона мешканка села Мощун. І троє діток у Юлі, нашої Гавриленки, вона зараз має бути теж у нас на закладі, ми дуже чекаємо.
ART-PICNIC став місцем, де гості насолодилися музикою та мистецтвом, а також зробили внесок у відбудову України та підтримали гуманітарні проєкти. Зібрані під час заходу кошти спрямують на спорудження житла для сім'ї військовослужбовця та медикині Гавриленків. Родина втратила дім під час окупації та ракетного обстрілу навесні 2022 року у селі Мощун, що на Київщині. Сьогодні фонд опікується цією багатодітною родиною та прагне допомогти їм знову знайти свій дім.
Нам дуже важливо, щоб нам зібрали кошти на будинок. А коротко, знаєте, жили собі спокійно, ніхто нікого не чіпав. Ну, тут прийшли, нас розбомбили, будинок знесли, все позносили. Я не знаю, як ми от 6 числа виїхали звідти, і як мої діти, коли моєму самому меншому 6 місяців було. І ну, де в мене та сила взялася, і та, можна сказати, енергія, да.
Енергія.
От, що я їх вивезла, що ми уціліли. От 10 числа в нас не стало ні будинка, не стало нічого. От, і ми виїхали, звісно, не хотілося виїжджати.
А скільки у вас діток?
У мене троє.
Троє діток і чоловік, так?
Да, і четвертий буде.
Концепція заходу дійсно унікальна. Концерт від відомих виконавців, зіркові гості, майстер-класи, активності і, головне, тепла атмосфера. Навколо теми власної домівки, де тобі затишно у родинному колі, організовувалося усе дійство. Багато хто прийшов із родиною, аби спільними зусиллями підтримати благодійний збір.
Я сьогодні прийшов з родиною не лише як гість, а маю честь бути ведучим цього заходу. І так сталося, що з радістю останнім часом, впродовж останніх років веду благодійні заходи і кожного разу переконую, що обов'язково треба робити, тому що і не так давно наша родина закрила великий збір для діток, для лікарні. Сьогодні ми збираємо для тих людей на відбудову для багатодітних сімей. Тому обов'язково на часі. Більш того, якщо ось такі красиві продумані заходи, тому вони мають величезний ефект.
Бути дружиною такої публічної людини непросто. І ви, попри все, і дітки у вас, і родина, ви підтримуєте постійно разом. Якісь благодійні проекти, я це бачу особисто, і дуже приємно бути з вами знайомою. Але чи вам не важко? Як ви це все витримуєте? Нас буде дивитися просто багато дуже жінок, так? І от якась, можливо, так, порада для вас, тому що, знаєте, в когось опускаються руки, хтось не справляється у побуті. А ось ви, попри все, і з родиною справляєтесь, і людям допомагаєте. От ваш секрет, ну не знаю, чи успіху це правильно назвати.
Дякую вам, по-перше, ну, за такі приємні коментарі в мою сторону. Насправді, навіть це збоку і непомітно для мене, а коли от ви так сказали, я навіть задумалася. Насправді, вчора розмовляла з подругою, яка наразі перебуває в Англії, і вона каже: "Христина, я після цих всіх подій, які відбуваються, я взагалі не можу нічого. Як ти там живеш, як ви ще цей оптимізм взагалі зберігаєте?" Тому що, каже, ну це дуже складно. Каже, це складно на відстані. Я вам скажу єдине, мабуть, от сім'я якраз, те, що у нас троє діток, те, що у мене от чоловік, сім'я, любов, оце основний такий стимул до того, що ми повинні триматися, і ця віра, вона не згасає, вона тільки примножується завжди.
Я дуже рада сьогодні бути тут присутньою, тому що я вважаю, на сьогоднішній день, якщо ми не будемо підтримати один одного, дрібниця, якась дія, якась допомога, це завжди повинно відтворюватись, тому що зараз такий час, коли тільки ми самі можемо самі допомогти.
Подобається тобі все? Так, середній син проходить, старший Іван квест проходиш. Молодець, чи в телефоні? Іван та людина, яка квест проходить з телефоном. Та, проходьте, беріть участь в лотереї. Є в нас квести, про них розкажу. І найголовніше, що в нас є безпрограшна лотерея. Отже, кожен знайде щось для себе.
Я розумію, що багато-багато країн допомагає Україні, але, по-перше, і головне, це коли українці допомагають українцям.
Ви можете відвідати арт-зону, взяти участь у майстер-класі «Що для тебе дім», насолодитися виступом молодих артистів та музикантів, а також долучитися до перформансу «Я вдома».
І коли українці відчувають і все, що відбувається, і з другої сторони, якщо вони намагаються відбудовувати і психологічно, фізично, емоційно витягувати один одного з цього стану.
І не пропустіть можливість взяти участь у нашій благодійній лотереї «Цеглинка надії», а також у квесті «В пошуках дому». За вашу активність і участь ви матимете шанс, ви отримаєте абсолютно різні призи.
Якщо в країні відбувається, будь-що, або свята, або в Україні горе, треба жити тим, чим живе наша країна.
Зараз хочу вам розказати. За два лотерейних квитки отримаєте приз концентрат глибокої дії, що має зміцнюючий ефект та спрямований на ефективне відновлення структури волосся у домашніх умовах від косметики торгова марка Андрієвська.
Ми дійсно не тільки приймаємо участь на деяких там заходах, ми навіть спочатку ще війни, коли ще з 2014 року, ми тоді ще приймали активну участь у тому, що ми навіть витрачали дуже багато коштів і на
Тетяна Андрієвська, український перукар-стиліст і власник салонів краси Віп-Студіо, створила бренд косметики Андрієвська, лінійка Їн Янг. Запущена у квітні 2022 Року, спрямовано на відновлення волосся, шкіри голови та ментального здоров'я.
Перші там якісь, я не знаю, термобілизну, якісь каремати. Ми купляли там конкретно для різних хлопців у різних якихось там бойових частинах і так далі.
Отже, ті, хто задонатив і хто вже має два лотерейних квиточки, підходьте, будь ласка, до дівчат і вигравайте власні подарунки.
І ми там на складах були, складали це, ми робили це дійсно ще в 2014 році власноруч.
Також, якщо у вас три лотерейних квитка, отримайте приз – книга з підписом, книга 28 днів в твоїй тарілці від Тетяни Білої.
І ми знаємо, що це таке.
Але розпочнемо з двох.
Це по-перше. По-друге, наші майстри, навіть в ті ще роки ми їздили до госпіталя і ще стригли наших хлопців поранених.
Скажіть, чи є вже... Пішла активність, дякуємо дуже. Я нагадую, що у нас відкритий збір, донати на дах над головою для нашої прекрасної родини.
І це започаткували таку ініціативу.
Також проходьте квест, пригощайтеся і заповнюйте світлинку надії.
І для нас, ну, звісно, якщо є нагода підключитися до будь-якої справи, то це для нас дуже приємно.
Ваш внесок поверне людям дім.
Це зараз важливо для всіх блогерів, зірок і людей підтримувати один одного, підтримувати ЗСУ, підтримувати важливі проекти. Да? І це зараз наша така місія. Я беру участь в багатьох проектах різних, звичайно, благодійних, де ми збираємо на армію, на дівчат, які постраждали, на хлопців, які постраждали від війни. Це важливо. Зараз таке наше життя, і хто як не ми будемо допомагати один одному. Я розумію, що дійсно всі втомилися зараз, всі дуже сильно злі і зрозуміло, з яких причин, але не треба забувати про нашу людяність, про нашу щирість, нашу єдність і те, що всі ми є люди, і ми дуже потребуємо підтримку один одного.
Популярний ведучий та артисти, поважні гості, благодійники. У таку атмосферу ідеально вписалася виставка робіт «Берегиня». Представили серію тарілок у колаборації з Лора Шен. Це поєднання рушників, дерева життя, образів птахів і наших жінок, які зберігають рід та дім.
Ми робимо кераміку, ми робимо флористику, ми робимо вітрини, ми робимо декорації. Коли почалась війна, мені здавалося, що все. Ну, нікому це не потрібно. Це настільки така річ, від якої можна відмовитись. Но я почала працювати з 4 березня 2022 року. І забрала додому корпоративний телефон, і люди мені телефонували і казали, а є у вас доставка, тому що з Києва всі поїхали, город залишився, там, батьки, діти, таке інше, всі друг другу щось пуляли, і всі плакали, коли ми робили доставку там, початку березня, ну, це було так дуже надихаюче всім нам. Стосовно кераміки, до речі, ця вся колекція на українську тему, тут мотиви парадної гетьманської вишивки. Ми взяли узори, які вишивались на одяги гетьманів наших, вони завжди були золотою ниткою, і на нашій цій кераміці присутствує золото. А коли золото на кераміці, це реально золото 24 карат. Да. І от друга колекція «Берегиня», це такі дівчата українські. У нас є тут художниця Павлина Мальковська, яка намалювала картини, я їх побачила і вирішила, що хочу це зафіксувати, що в кераміці, тому що кераміка – це вічне. Так от, такий попит на все українське, на жаль, коли нас почали вбивати, ми почали ще все цінувати, зберігати і смакувати. От, так що На жаль, знаєте, такий слом, на якому ми живемо, но він нас надихає, і тому дійсно народжуються такі цінні настоящі речі.
Дуже важливо влаштовувати такі заходи, тому що зараз ми, українці, повинні підтримувати і наших військових, і наших переселенців, і дітей. І, звісно, треба донатити і <laughs> всім допомагати, чим ми можемо тут допомагати.
Майстер-клас «Що для тебе дім», лотерея «Цеглинка надії», перформанс «Я вдома», благодійний аукціон та арт-терапія. Кожен знайшов активність на свій смак.
Мене ж не будуть підтримувати, якщо я також не буду в свою чергу підтримувати класні заходи з благодійною метою, особливо коли необхідна допомога людям, які постраждали від війни, відбудова будинків. Я цим також всім займаюся, і це дійсно гарна історія, яку треба підтримати.
Благодійний фонд Наталія Коваленко заснувала у 2020 році з метою підтримки молодих обдарованих українців. З початком війни переорієнтувала свою діяльність на допомогу постраждалим від війни, відбудову зруйнованих будинків та підтримку культурних проєктів. Будинок для родини Гавриленків вже другий, який відбудовують у Мощуні. Одна родина вже заселилася у нову домівку, однак ще багато сімей чекають на новий дім. Саме з цією метою благодійний фонд постійно організовує благодійні івенти, завдяки яким вдається об'єднати небайдужих українців, які власним прикладом показують, як у нелегкі часи можна не опускати руки, а щодня наближати нашу перемогу. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, спеціально для 33-го телеканалу.